Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. У більшості випадків перше, з чим стикається бухгалтер, працюючи із зовнішньоекономічними операціями, це він або сам робить, або якщо не він займається банківською випискою, а інші працівники, він бачить у банківській виписці, що підприємство перерахувало гроші на купівлю валюти. Тобто сьогодні розглянемо, як обліковується купівля валюти в бухгалтерському обліку. Повернемось до того прикладу, який був у відео про облік курсових різниць. Підприємство винно іноземному постачальникові за раніше отримані від нього товари 1700 євро. 200 євро підприємство має на своєму валютному рахунку, а 1500 євро купує через свій банк. Курс НБУ на дату купівлі валюти становить 30,5816 десятитисячних гривні за 1 євро. Курс, за яким банк купив валюту, становить 30,70 гривні за 1 євро. Звертаю вашу увагу, що як би не називався курс, за яким банк купує валюту, це може бути комерційний курс, це може бути курс купівлі, це може бути фіксований курс з комісією. Але у більшості випадків для більшості підприємств курс купівлі валюти буде вище, ніж курс НБУ на поточну дату. Для того, щоб скласти проводки, розрахуємо, скільки треба гривень на купівлю валюти. Зазвичай операції ці в банку автоматизовані, і банк сам буде списувати ту суму гривень, яка потрібна для купівлі валюти і оплати банківських послуг, бо банки на цьому заробляють гроші і списують комісію за свою роботу з підприємств. Але для того, щоб сформувати проводки, нам потрібно самим розрахувати ці суми. Отже, купуємо ми 1500 євро, курс купівлі становить 30 гривень 70 копійок, тобто для купівлі гривні нам треба 46 тисяч 50 гривень. Валюта обліковується в бухгалтерському обліку тільки за курсом НБУ. Валюта ніколи не обліковується в бухгалтерському обліку за курсом купівлі або за курсом продажу. Є правило, тільки курс НБУ, він базовий для бухгалтерського обліку. Оскільки курс купівлі не співпадає з курсом НБУ, то виникає сумова різниця. Якщо б він співпадав, банк би нічого не заробив на цій операції, ви ж розумієте. Сумова різниця розраховується за такою формулою. Різниця між курсом НБУ та курсом купівлі множиться на суму валюти. В нашому прикладі це 30, 58, 16 мінус 30,70 помножити на 1500 євро, і це буде від'ємне значення 177 гривень 60 копійок. Сумові різниці дуже схожі на курсові різниці, але все ж таки вони відрізняються. Сумові різниці виникають за рахунок різниць між різними курсами, курс НБУ мінус курс купівлі або курс продажу, а курсові різниці виникають між різними курсами НБУ, тобто однакові курси, але на різні дати різні значення. Сумові різниці відображаються у складі доходів або витрат підприємства. Для обліку сумових різниць призначені рахунки 711 – дохід від купівлі-продажу іноземної валюти та 942 – витрати на купівлю-продаж іноземної валюти. Оскільки курс купівлі в нашому прикладі вище за курс НБУ, то при купівлі валюти маємо витрати. Вони будуть обліковуватися на рахунку 942 витрати на купівлю-продаж іноземної валюти. Розглянемо проводки з купівлі валюти. Це в нас відбувається 5 липня. Перша проводка – це перерахування гривні для купівлі валюти. Дебет рахунку 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит рахунку 311, поточні рахунки в національній валюті. Сума, та яку ми розрахували, 46 050 гривень. Далі відбувається конвертація у гривні у іноземну валюту. Якщо б ми складали всі проводки руками і вели би бухгалтерський облік вручну, ми б цю проводку не робили би, а безпосередньо з 3303 рахунку на 312 зарахували би придбану валюту. Але оскільки в нас бухгалтерський облік автоматизований і для його ведення ми застосовуємо різні бухгалтерські програми, то механізм автоматизованого обліку він такий, що під 333 рахунок підв'язаний довідник грошей у гривні, під 334 рахунок підв'язаний довідник грошей у валюті, тому Ми робимо ще проводку на конвертацію. 1500 євро за курсом НБУ на дату поточну 30,5816, це буде 45 872 гривні 40 копійок. Далі придбана валюта зараховується на валютний рахунок підприємства. Дебетується рахунок 312, поточні рахунки в іноземній валюті, і кредитується рахунок 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. І ще ми відображаємо нараховану сумову різницю між курсом купівлі і курсом НБУ. Курс купівлі вище, тому різниця буде від'ємна при купівлі валюти. Дебет рахунку 942, витрати на купівлю-продаж іноземної валюти, кредит рахунку 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті 177 гривень 60 копійок. Рахунок 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті. Після цих операцій буде мати такий вигляд.